Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Пересувний мамограф «Квітка» Подільського регіонального центру онкології продовжує свою роботу, здійснюючи виїзди до територіальних громад Вінниччини. Це дозволяє жінкам з віддалених населених пунктів пройти важливе обстеження молочних залоз для раннього виявлення онкологічних захворювань, не виїжджаючи до обласного центру. Сьогодні пропонуємо більше дізнатися про роботу «Квітки», а також про те, за яких умов можуть пройти обстеження жительки територіальних громад Вінниччини. Допоможе нам у цьому гість студії, директор комунального некомерційного підприємства «Подільський регіональний центр онкології Вінницької обласної ради» Сергій Перегончук.
Добрий день.
Вітаємо вас в нашій студії. І, напевно, пане Сергію, почнемо з того, яка все ж таки головна мета «Квітки» і наскільки успішно ця мета реалізується.
Головна мета квітки – це те, щоб ми наближали можливість надання допомоги нами, як провайдером, нехай буде, або ж оператором, або ж Подільським регіональним центром онкології в ті територіальні громади, які на сьогоднішній день, в яких відсутній свій власний цифровий рентгенівський мамограф. Тому що кожна жінка віком після сорока років один раз на рік має проходити рентгенівську цифрову мамографію для раннього виявлення передракових захворювань і також виявлення ракових захворювань.
Які громади Вінниччини вже відвідані?
Мені так е, важко сказати, відповісти на це питання, але всі наші відвідини і всі наші плани на наступний місяць можна знайти на нашому офіційному сайті Подільський регіональний центр онкології, або ж на наших соціальних мережах, як то Instagram, Facebook, і також в нас працює чат-бот, де теж вся інформація висвітлена і можна з нею ознайомитися.
А, до речі, заплановані всі громади Вінниччини чи лише найбільші?
Тут ми підходимо з тої точки зору, що ми є проактивним центром і, відповідно, та територіальна громада, яка до нас звертається з цим проханням, питанням, побажанням, вона і в першу чергу буде, їй приділена увага і графік буде сформований щодо неї. А загалом то ця практика в нас відбувається щорічно, і десь ми в більшій мірі орієнтуємось на ту кількість жінок, які потребують наших обстежень, на віддаленість територіальних громад, ну і на те, наскільки територіальна громада проводить себе проактивно, нехай так, щодо залучення мамографа до них.
Пане Сергію, а є вже якісь певні такі статистичні дані, наприклад, стосовно того, скільки жінок скористалося, приблизно хоча би?
е, послугами квітки?
Протягом цього року, тобто п'яти з половиною місяців, вже більше двох тисяч було проведено мамографій. Якщо я не помиляюсь, то за п'ять місяців було проведено дві тисячі триста дев'яносто мамографій. От я більш е, детально приведу, як до приклад, травень місяць. У нас було проведено п'ятсот шістдесят п'ять обстежень, з яких шістдесят дві жінки з раковими захворюваннями були виявлені.
Угу. Дуже активний місяць такий.
Тобто це те, той варіант, коли дійсно наша допомога, виїжджаючи в територіальну громаду, е, здійснює ту допомогу, яка мала бути на місці своєму. В тому то і питання насправді, що за умови існу-, е, знаходження або ж функціонування, або ж роботи е, свого рентгенівського мамографа цифрового в громаді, ця проблема б не існувала. І квітка була б потрібна там для якихось виключних потреб. На сьогодні наразі в нас є е, певна необхідність в проведенні цих обстежень, а не кожен житель нашої області може дозволити собі або ж спланувати візит у Вінницю, щоб провести це обстеження.
Знаєте, в якийсь момент я от дозволю собі не погодитись з вами, і я поясню чому. Тому що якби у кожній громаді був свій от такий мамограф, то кожна жінка би відкладала цей момент обстеження. Ну, на жаль, якось так. Багато хто боїться дізнатися щось, багато хто город, худоба, діти, робота, особливо, якщо це далекі населені пункти, ну, взагалі не до того. А от коли приїжджає квітка, і жінка знає, що ну от буде завтра і післязавтра, піду, може, все-таки подивлюся, що там.
Так, Оля, але ну, знову ж таки є момент, що з усіма тими е, навантаженнями або ж своїми планами не завжди в цей день і потенційно жінка зможе. Якщо був мамограф, вона б не змогла б сьогодні, пішла б наступного року. Але тут я би хотів зауважити дуже інший важливий момент, що ми ж насправді працюємо як система охорони здоров'я. В кожного громадянина, жителя територіальної громади Вінницької області є свій сімейний лікар, який мав би залучати, інформувати, нагадувати жінці, що їй в цьому віці потрібно там до тридцяти п'яти років зробити ультразвукову діагностику молочної залози, а після сорока років вона має проходити рентгенівську мамографію. Тому і варто це зробити цього року. І там, шановна, вибачте, що я так перейду на особисте, шановна пані Ольго, вам потрібно цього року пройти мамографію.
Звичайно.
І нагадав би їй про це. Я впевнений, що за умови наявності його на місці, вона б знайшла час і день, щоб відвідати цей мамограф і пройти це обстеження.
Ну, але в будь-якому випадку все-таки можна оцінити ефективність роботи виїзного мамографа, правда? Наскільки все-таки краще, що він є, ніж його б не було.
Ну, звісно, це е, Те, що ми вже обсте-, провели більше двох тисяч обстежень за ці перших п'ять місяців, і є показником того, що він досить ефективно. І за умовою тої кількості жінок з передраковими захворюваннями і раковими захворюваннями, які ми виявили, це і є можливість їм, е, приділити вчасно увагу цьому захворюванню, ну і відповідно наслідки лікування будуть прогностично набагато кращими, ніж це була вже, ну, запущена форма або ж не, не виявлена форма вчасно.
А от як людина, яка, слава Богу, поки що з цим не стикалася, але яку цікавить така інформація, мамограф, він бачить передраковий стан і раковий стан, чи раковий стан уже тільки гістологія показує?
Е, Дуже правильне питання, дякую. Е, Відповідь на питання, чи це є рак чи не рак, можливий тільки після гістологічного підтвердження. До моменту взяття біопсійного матеріалу і отримання гістологічного висновку ми завжди це сприймаємо як передраковий стан. Тому і протокол діє так, або ж маршрут пацієнту, що про-, після проведення обстеження спрямовується пацієнт до онколога, і потім вже проводиться вся необхідна підтвердження діагнозу, а потім вже і планування лікування. І в тому то і є нюанс, що за умови наявності направлення від сімейного лікаря, сама мамографія, консультація онколога і подальша біопсія для пацієнта є безоплатними. За це все платить Національна служба здоров'я України.
Ну, але, напевно, є певні виклики, з якими стикається робота оцього пересувного мамографа «Квітка» в громадах Вінницької області. Якщо вони є, то які це виклики?
Е, Зазвичай це виключно зимовий період, коли, е, технологічно важко дістатися, або ж період відпускної кампанії, коли теж ми не можемо з тою частотою відряджати наших співробітників щодо роботи в територіальних громадах. І друга, е, ва-, момент труднощів – це те, що в нас він один поки що, рентгенівський пересувний мамограф. Ми би вбачали, що їх з часом має бути, ну, хоча б п'ять. Над цим ми і працюємо наразі для того, щоб забезпечити необхідну кількість пересувних рентгенівських мамографів, яка б дозволила нам проводити регулярні обстеження, а саме профілактичні дослідження, обстеження мешканців наших територіальних громад.
А можете розказати кілька слів, власне, про особливість цього мамографа, крім того, що він пересувний? Він якийсь, ну, новітній, він, ну, можливо, кращий, ніж старі стаціонарні.
Е, найголовніший момент, що сьогодні, згідно даних доказової медицини, мамограф має бути рентгенівським цифровим.
Що ви можете про нього таке розказати? Угу.
Це і є рентгенівський цифровий мамограф. То, що він збудований на базі, на рухомій базі, він роб-, вона, це робить його пересувним. А загалом, насправді, значення немає, чи це пересувний він, чи стаціонарний, але згідно протоколу і згідно рекомендацій нашого центру
Охорону здоров'я?
допомоги, да, жінка має згідно календарю обстежень за рекомендацією і за направленням сімейного лікаря пройти це обстеження.
Угу. Якщо ще повернутися до, до виїздів, як відбувається координація цих виїздів до громад? Ну, хтось якось визначає пріоритетність населених пунктів, якось зв'язується з ними? Чи от ви казали, що вони можуть е, пропонувати чи просити, просити, аби до них приїхали?
Обов'язково наш організаційно-методичний відділ завчасно зв'язується з територіальною громадою, оголошує, що є можливість відвідати їх. Якщо в них є кількість пацієнтів, яка відповідає там дню роботи або аж на двом дням роботи, воно і формується ця попередня черга. Ми е, затверджуємо та е, оприлюднюємо план наших виїздів на наступний місяць завчасно. Територіальна громада з нею вже це погоджено, або ж вона виступила ініціатором цього візиту. І тоді все і складається, що в цей день або ж два дні наш мамограф є в цій територіальній громаді, є вже сформована черга бажаючих це зробити з направленням від сімейного лікаря, і ці жінки проходять це обстеження. Єдине, в чому ми обстежені, в тому, що, на жаль, більше тридцяти обстежень за день ми не можемо провести.
Угу. Е, Просто цікаво, як формується оця черга, тому що якщо ми говоримо, ну, взагалі для вінничан, для тих, хто живе у Вінниці або десь в близьких селах, то, ну, в це важко повірити, але насправді у вінницьких громадах, ну, громадах Вінницької області є села, де немає інтернету, де і зв'язок там не дуже хороший. Але все-таки треба якось інформувати жителів навіть цих віддалених населених пунктів про те, що є можливість обстежитися. От ви казали про те, що в першу чергу це мають робити сімейні лікарі, так? Нагадувати, казати, що до нас приїдуть, можете перевіритися. Ну, не знаю, чи всі сімейні лікарі прямо так цим переймаються і тисячами тих пацієнток, які у них є. Якось ще робиться якесь оповіщення населення? Чи це, власне, прерогатива самих територіальних громад?
Дійсно, це прерогатива самої територіальної громади, і це і є позиція, і тим самим є певні моменти, коли Національна служба здоров'я України і Міністерство охорони здоров'я стимулює сімейного лікаря для того, щоб він проводив ту активність, яка записана згідно календарю та чим протоколу обстежень профілактичних, і він це має робити. Тому це насправді покладено на ту територіальну громаду в лиці сімейного лікаря, який і має це ініціювати і здійснити. Наразі ми виключно технологічно даємо цю можливість.
Угу. І ще таке невеличке уточнення, тому що частково ви на це питання вже відповіли в інших питаннях, але все-таки е, зробимо його таким структурованим. Е, власне, про те, про критерії, за якими жінки можуть пройти обстеження на пересувному мамографі «Квітка», що для цього потрібно, І, власне, як відбувається сам процес, тому що, ну, дійсно нас можуть слухати жінки зараз в Вінницькій області, які, ну, там краєм вуха слухали, а тут зрозуміли, що їм потрібна ця інформація, а вже, а вже упустили те, що ми казали раніше.
Необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, який забезпечить візит мамографа в цю громаду, який створить електронне направлення на проведення мамографії, з яким жінка і згідно затвердженого графіку з'явиться в цей день до там, амбулаторії чи ж до лікарні, на тери-, до території лікарні, де її приймуть згідно затвердженого графіку в той день, коли вона, ну, зареєструвалася, записалася. Е,
І обстеження безкоштовне, наскільки я розумію.
За умови наявності направлення від сімейного лікаря обстеження буде для пацієнта безоплатним.
Добре, але насправді це все кошти на те, на забезпечення роботи і команди, яка працює з квіткою лікарської, і на те, навіть на конкретно на пальне, аби мамограф провести, на обслуговування самого мамографа. І, ну, це фінансово затратно, навіть якщо комусь здається, що це не так. Де берете кошти на це?
Це є статутне завдання Подільського регіонального центру онкології і те, що ми, як комунальна власність Вінницької обласної ради, і маємо здійснювати цю активність, на що ми залучаємо кошти Національної служби здоров'я України, ну, і, і інші джерела, наприклад, там, кошти платних послуг, для того, щоб здійснювати цю діяльність, яка і має бути, і є нашим завданням згідно нашого статуту.
Про платну діяльність, до речі, бо ви сказали, що за умови електронного направлення жінка може пройти в визначений час безоплатне обстеження, а якщо залишилося там кілька вільних годин і людина без направлення, вона може пройти платно, наприклад, обстеження? Чи це не передбачено?
Наразі таких ситуацій не існує, тому що послуга, назвемо це, дуже востребована, да, на місці, в територіальній громаді, і в нас таких ситуацій немає.
Затребувана. Затребувана.
Ну, а оскільки ми все плануємо завчасно, і той самий графік затверджуємо завчасно, і на наших соціальних мережах, або ж на сайті, або ж для територіальних громад ми повідомляємо це завчасно, на цей час вже графік відвідувань вже сформований.
Ну і останнє запитання. Що б ви хотіли сказати жінкам Вінниччини, які ще досі не скористалися послугами пересувного мамографа «Квітка», але який, можливо, в найближчим часом буде у їхній територіальній громаді?
Я би радив завжди бути проактивним, звертатись до свого сімейного лікаря раз на рік, який би проводив саме обстеження. Якщо ж необхідно, то доводив би інформацію, як необхідно проводити саме обстеження для жінки, і доводив ту інформацію щодо рекомендацій проведення ультразвукового дослідження чи ж рентгенівської цифрової мамографії, і як часто це слід робити. Тоді ми зможемо виявляти, і те, що в нас наразі і є основною проблемою, в нас певним чином відсутня культура профілактичних оглядів. Якщо би наші Наше населення зверталося до сімейного лікаря з профілактичною метою раз на рік і робили це активно, можливість виникла, виявлення якомога раніше змін і якомога раніше ще на фазі, на стані передраку проводити певні засоби, значно покращила б стан надання допомоги населенню і, відповідно, стан здоров'я населення.
Що ж, ну тут важко не погодитися, що рання діагностика значно підвищує шанси на успішне лікування, якщо воно буде потрібне.
Так.
А нашим жінкам нашої Вінницької області скажу, слідкуйте за графіком виїздів мамографа у вашій громаді, щоб не пропустити можливість пройти обстеження.
Якщо навіть і так сталося, що ви не потрапили туди, будь ласка, направлення від сімейного лікаря на консультацію мамо, е, онколога, або ж направлення від сімейного лікаря на проведення мамографії, і ви можете пройти це обстеження і консультацію отримати на території нашого центру. Воно так само буде безоплатним.
Що ж, в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». Ми говорили про можливість для жінок Вінниччини пройти безкоштовне обстеження на пересувному мамографі «Квітка» Подільського регіонального центру онкології. Гостем студії сьогодні був директор центру Сергій Перегончук. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.